Увага, увага! Будьте обережні, коли ходите полем або лісом, слідкуйте, щоб на вашому одязі не було кліщів. Кліщі уже в лісі повним ходом, їх дуже багато. І не тільки в лісі, а й на полях, і де посадки дерев, так що будьте дуже уважні. Слідкуйте за своїми тваринами, тому що кліщ їх дуже полюбляє. І сказати тварина не може, але вже геть може тварину довести до такого стану, що просто прийдеться відкачувати. Це як на людину сяде і присмокчеться, ви зразу почуєте такий дискомфорт, пектиме все, і ви зрозумієте, що щось не то. На те місце крапиночку олії, і він у вас вилізе. Але дуже багато різних методів, щоб цього звіря вийняти. Тому обов'язково провіряйте одяг, витрушуйте. Прийшли з лісу, помилися, щоб у вас цього звіря не було. Тому що як же ж без нього, так природа розпорядилася. Тому, друзі, бажаю бути здоровими і слідкувати за цим звірем. І уважно подивіться на нього і запам'ятайте, хто такий кліщ і як він виглядає.